Привіт! Ви на каналі ем ем а в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись на канал та вдарь по лайку та дзвінку. Поїхали! Колбі Ковінгтон розповів, як Чимаєв і Пор'є відмовились від поєдинку з ним, а Конор Макгрегор позбавив його ТАФ.
З моєї сторони, я був готовий з першого дня після бою з Хорхе Масвідалем. Я приймав кожен бій, який мені пропонували. Першим був Дастін Пор'є. Вони хотіли організувати цей бій. Вони бачили потенціал і масштаби поєдинку, але Дастін відмовився. Він злякався і втік від виклику. Тепер ми знаємо, що він багато говорить, але не готовий підтверджувати свої слова діями. Потім був Чимаєв, я був готовий завершити його хайп, але він так злякався. Він не професіонал, він малий дурень, він втік з дивізіону, злякавшись поєдинку зі мною. В мережі він говорить про велику гру, але відмовився повторити це в октагоні. Він не підписує контракти і не є професіоналом. Коли ці два бої розпалися, мені запропонували брати участь у телепроекті The Ultimate Fighter, і я погодився. Тільки один чоловік міг в мене це забрати, і це Конор Макгрегор. Він зробив це. Після цього я став запасним бійцем на титульний бій в Лондоні.
Думаю, що якась доля правди в його словах є, але не треба забувати, що Колбі любить поговорити. А за кого ви будете вболівати в протистоянні Леона Едвардса та Колбі Ковінгтона? Френсіс Нганну розмірковує про нові обличчя в своєму тренувальному таборі і хотів би там бачити Майка Тайсона. Френсіс каже:
Я думаю, було б непогано отримати деякі поради або потренуватися з Майком. Також я думаю про когось на кшталт Ленокса Льюїса. Це теж було б круто. Мені подобається його боксерський стиль. Він дуже простий, але дуже гострий та ефективний. Раз, два, двієчка, класика, але дуже добра. Мені подобається це. Так що так, ми обов'язково зв'яжемося з одним із цих хлопців.
Майк Тайсон каже:
Я б хотів би це зробити, це було б круто, мені це впевнено подобається, так. Чи реально що Нганну переможе? Думаю, все можливо, у нього дуже сильний удар.
Нганну.
Мене оточує відмінна команда. Я обрав цих людей, базуючись на енергії, яку ми підтримуємо в команді. З цієї причини я залишу ту саму команду навколо себе. Хоча я розумію, що нам потрібен зовнішній досвід і деякі зміни, оскільки це нова гра для всіх нас.
А це вже цікаво, не знаю, чи дійсно зможе Майк Тайсон допомогти у поєдинку проти Ф'юрі, але дасть точно йому класні поради. Дастін Гетже вважає, що зможе помститися за поразку від Хабіба і Олівейри, якщо переможе Іслама Махачева в потенційному поєдинку.
Чи допоможе бій проти Махачева відплатити за поразку від Хабіба? Так, абсолютно. Це моя можливість. Хабіб здолав мене, Іслам його протеже, тому перемогти його для мене дуже важливо. А ще Махачев здолав Олівейру. Отже, перемігши Іслама, я закриваю одразу дві поразки.
Не впевнений, що саме так це працює, але однозначно я хотів би побачити це протистояння. А що думаєте ви? Белал Мухаммад розповів, чи планує провести проміжний бій перед тим, як змагатиметься за титул.
Я планую вивчити кожну леоновську слабкість, а також його сильні сторони. Ви бачили, що я зробив з Гілбертом Бьорнсом, з тритижневим повідомленням. Зараз у мене буде шість або вісім місяців на підготовку. Я буду повністю зосереджений на Леоні Едвардсі. Якщо у кінцевому підсумку переможе Колбі, то для мене це буде легкий бій. Я навіть не буду зосереджуватись на ньому, але не сумніваюсь, що переможе Леон, і його чекатимуть погані новини.
Белал дійсно крутий боєць, і він заслуговує на титульний бій. Що стосовно Едвардса та Колбі, чомусь мені здається, що Колбі забере пояс. Джаред Канонір назвав Шона Стрікленда переможцем у протистоянні з Ізраїлем Адесаньєю.
Бій – це бій. Багато з нас не думали, що Дрікус Дюплесі зможе зробити те, що він зробив з Робертом Уітекером. Тому я не відкидав би жодного бійця, особливо на вершині. У кожного з нас є можливість зайти туди, захиститися і вивести з ладу свого суперника. Але все ж таки, я поставив би свої гроші на Ізі, якби був гравцем із телевізора.
Особисто я не вірю в те, що Стрікленд зможе щось показати в протистоянні з Ізраїлем Адесаньєю. Але Дрікус Дюплесі показав нам усім, що ця гра вміє носити свої корективи. Ну а тепер переходимо до ваших цікавих коментарів, які ви залишили під попереднім відео. Аспінал – це найкраще, що сталося з важким дивізіоном. Наступний чемпіон. Аспінал хорош, з Ганом буде цікава заруба. Привіт, а розкажи десь біографії Дани Білого. Було б цікаво українською. Обов'язково зроблю, друже. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобався контент, підпишись на канал, вдар двічку по лайку та дзвінку, залиш коментар та долучайся до нашого телеграм-каналу. Це допомагає у просуванні українськомовного контенту. З вами були ем ем а в деталях. Почуємось.